Всім, хто мене дивиться, бажаю доброго здоров'я. Знову я на пасіці. Вчора, позавчора вже заселив декілька нуклеусів. Вон вони у мене стоять. Але, як зазвичай, погода знову спортилась. Зараз є 9 година, там декілька хвилин. Прийшов на пасіку подивитися. Дотепер йшов проливний дощ. Тепер лише ніде так трішки моросить. Але дивлячись високо в гори, наблюдаємо таку картину, що там іде більш сильніший дощ, туман, що з однієї сторони, що з другої сторони, там далеко в горах видно. Як правило, вже замічено так, коли так далеко в горах стоїть такий густий туман, йде дощ, то, як правило, то є затяжний дощ. По-друге, зранку, вчора вечором було дуже тепло, я би сказав так. І ніч була тепла, а вже на ранок прохолодно. Не дивився, правда, на термометр, яка температура, але чувствується так прохолодно. Я навіть натягнув таку курточку на себе. Значить, розоклав я нуклеуси, люди дзвонять за матки вже, інтересуються. А тут погоди нема і нема. Дотепер була теж погана погода, дуже холодно було. Ну, щось воно, ця весна зовсім не радує нас. Трохи пішов взяток з одуванчика був, дивився, передивлявся сім'ї. Трохи щось брали, он зараз обратно піде погана погода і обратно все з'їдять. Дуже, дуже не радує мене ця картина. А нуклеусів ще треба, як то кажуть, заселяти багато і багато штук. А тут ані погода не дає працювати, ані дощ цей, ані весна така якась ніяка. Вон поставив сонячну воскотопку. Та сонця так і немає, <laughs> щоб перетоплювати рамочки. Так що така от сумна картина. Ні роликів не можу зняти для вас, щоб побачили, як іде прививка, як іде прийом личинок. До речі, я, мабуть, вже казав, якщо ні, то повторюся.
Коли була погана погода, був поганий прийом перенесених личинок. Десь процентів 50, 60, а інколи й 40 із заселених перенесених личинок, покладених на воспитання, приймали лише, кажу, 50, 60, а декде й 40%. На даний момент, як пішла тепла, хороша погода, приймав і 90, 95 в окремих сім'ях і всі 100% маточників. Так що погода грає дуже велику роль у бджільництві. Ну нічого, будемо надіятися на краще. І дасть Бог, все буде добре. Всім бажаю хорошого сезону і теплої, хорошої погоди.